Всіх вітаю, це Вадим. Вітаю з Різдвом, хто його святкує. Коротенько розповім, що було зроблено в плагіні, які зроблені виправлення. Першим ділом зробив правильне проставлення бічних отворів. Е, були проблеми з інтерпретацією документації, точніше з її неактуальністю. Вже все зроблено, мають виставлятися правильно, слідкуйте, будь ласка. Далі ми в групі дійшли, що е, розкладання має бути отак, щоб стрілочки були зліва направо. Таким чином правильно змінюється координата і правильно буде розкладатися на листі на розкрої в Giblab. Також ще зроблено режим введення деталей за замовчуванням. Зараз покажу як. Експортуємо, зберігаємо, додаємо, імпортуємо. І в деталях у нас режим введення деталей буде режим введення розмірів з деталі з кромкою. Тобто крайка буде зараховуватися в деталі одразу. Якщо розкроїти, то, по-перше, наші деталі лежать вздовж листа і враховано розмір кромки одразу на розкрої. Поки це всі зміни. Заходьте до групи, пропонуйте функціонал, кажіть, де я ще щось не доробив. Всім ще раз з Різдвом, до побачення.